Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Продовжуємо програму. Агресор почав реальну війну на Донбасі, передусім запаливши полум'я війни у серцях і душах мільйонів людей і в Україні, і в Росії. Саме тому інформаційний простір – це найперший об'єкт атаки ворога. І саме тому, не вигравши війни у медіа, годі розраховувати на перемогу на полі бою. Саме на Новий рік у телепросторі України спалахнув гучний скандал. Найбільший телеканал, флагман потужної медіагрупи «Інтер», якою на третину володіє російський Первий канал, своїми новорічними трансляціями збурив цілу хвилю невдоволених гля... цілу хвилю невдоволення глядачів. А вона колами розійшлася і по політичному медіаполю. Тетяна Шустрова про це далі докладно.
Песен без Кобзона не может быть в стране.
Поява у новорічну ніч на телеканалі «Інтер» путінського підлабузника Йосипа Кобзона та його колег-артистів, які відверто підтримали анексію Криму і війну на Донбасі, обурила багатьох. В той час, коли країна постійно ховає кращих своїх синів, загиблих на війні з російськими окупантами, національний мовець у головному ефірі року показував пропагандистів Кремля, головного агресора у війні на сході країни. Першими у соцмережах на це відреагували активісти руху «Відсіч» та діячі культури. А на сам канал було здійснено напад невідомими активістами.
Ми сьогодні з вами, як громадяни, повинні взяти за барки нашу владу і всі телеканали або ревізувати ці ліцензії з додатковими умовами, або, якщо це потрібно, і забрати ліцензії, тому що знов-таки кров на руках не тільки бойовиків, кров на руках журналістів, які рік більше скільки років готували Україну до розколу, до цього. І за це ніхто не відповів.
Уже першого січня дискусія набула такого розголосу, що на неї відреагував секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Він звернувся з листом до Нацради з питань телебачення і радіомовлення, натякаючи, у «Інтера» треба забрати ліцензію.
З метою протидії загрози національній безпеці в інформаційній сфері звертаю вашу увагу на діяльність вітчизняного телеканалу «Інтер», який у своїй програмній політиці постійно і відверто нехтує національним інтересам України. Яскравим проявом цього стала трансляція у ніч з тридцять першого на перше січня низькопробних виступів громадян Російської Федерації, що неприховано підтримують терористичну діяльність на сході України.
Не залишився осторонь і парламент. Повернувшись з новорічних канікул, депутати проголосували в першому читанні законопроект Комітету з питань культури і духовності про заборону російських мілітаристських серіалів в українському ефірі.
Росія по відношенню до України є країною-окупантом, Наші хлопці зараз захищають Україну у боротьбі з російськими регулярними військами, тому дивно, коли на багатьох наших каналах з'являються фільми, які ці російські регулярні війська прославляють в пропагандистському і імперському стилі. Очевидно, що це потрібно припинити.
Надається право Держкіно видавати, скажімо так, сертифікати на не лише на кінофільми, але й на серіали, телефільми, ну, на цілий ряд іншої продукції. Вводяться такі критерії, як заборона реклам, по суті, заборона реклами військових сил Російської Федерації, заборона поліцейських та інших речей, які прославляють силу російського воїна, російського міліціонера, російського ФСБшника і так далі, і так далі.
За законопроект проголосували двісті сорок народних депутатів. Не дивно, що з-поміж тих, хто підтримав інформаційний фланг захисту нашої країни, не було Сергія Льовочкіна, співвласника того ж таки телеканалу «Інтер». З новорічних канікул екс-глава адміністрації Януковича досі не повернувся.
А чому Сергій Володимирович не ходить на пленарні засідання?
Ну, це серйозно, от вас це питання турбує найбільше. Я вам відповім. Сергій Володимирович Льовочкін знаходиться у е, закордонному відрядженні на перемовах.
Цікаво, чи не в Кремлі зараз веде переговори головний архітектор режиму Януковича, нинішній опозиціонер Льовочкін. Саме кремлівський Перший канал є його головним партнером по «Інтеру». Тому Кобзоном і навколо Кобзонщиною перенасичений і увесь ефір телеканалу.
Ми у громадянському русі «Відсіч» моніторимо телеканали і зазначаємо, що впродовж от, періоду, ну, впродовж осени і зими обсяги російського контенту тільки збільшуються на українських телеканалах. Тепер, після вибрику Інтера на новорічну ніч, його легко можна закрити якраз от за перевагу російського контенту, тому що він не добирає, не виконує норму про український контент в етері. Згідно з законом про телебачення і радіомовлення, стаття дев'ята, українського контенту має бути щонайменше п'ятдесят відсотків. Цього нема, на Інтері сімнадцять відсотків українського контенту.
У середині дев'яностих ліцензію на мовлення «Інтеру» просто подарували. Уже згодом стане відомо, що з порушенням закону, адже Кремль не може бути власником третини каналу. Крім того, Нацрада не провела конкурсу на отримання частот, найбільшого покриття території України. Коли ж канал став потужним і впливовим, у червні дві тисячі п'ятого дивним чином помирає його тодішній співвласник, народний депутат Ігор Плужніков. І вже після своєї смерті продає «Інтер» Валерію Хорошковському, одному з локомотивів корупційної групи «Росукренерго». Експертизи, проведені після укладення угоди, довели – підпис Плужнікова підробили.
Він захворів навесні, і в нього це була хвороба така, ну, не швидка, не швидкоплинна, а тривалий час. І, власне, коли він от втрачав можливість там бути дієздатним, її встановити складно. Але те, що підпис був підроблений, є дві експертизи. Потім він на якомусь етапі потрапляє в госпіталь Ес Бе У, лежить там, І виписується прямо чартерним літаком, летить в Ганновер, в госпіталь, і там помирає.
У дві тисячі дев'ятому році дивною смертю Плужнікова займається Генпрокуратура, а в парламенті створюють спеціальну слідчу комісію. Однак політичної волі довести розслідування до кінця тоді не вистачило, згадує тодішній народний депутат Андрій Шевченко.
Що стосується історії зі зміною власників Інтера, тут точно є чим займатися Генеральній прокуратурі. Мені здається, що свого часу слідство не зробило всю роботу, яку мало би зробити. Слідча комісія, яка працювала в парламенті, вона насправді володіла матеріалами, які не прямо вказували на, на, на злочин і на те, що це переоформлення документів було здійснено неправдиво.
Щойно Хорошковський заволодів Інтером, як Кремль почав постачати на канал своїх управлінців. Один із них – Ігор Шувалов. Цього медіаменеджера, громадянина Російської Федерації, називали відповідальним за інформаційну політику режиму Віктора Януковича. За часів його президентства Шувалов працював на Інтері і виконував усі вказівки Кремля та залежного від нього колишнього голови Ес Бе У Хорошковського. Знайшлося місце для Шувалова на Інтері, і коли Хорошковський на початку дві тисячі тринадцятого за два з половиною мільярди доларів продав телеканал партнерам по Росукренерго Дмитру Фірташу та главі адміністрації президента Януковича Сергію Льовочкіну. А вже після Революції Гідності Ес Бе У вирішила видворити з території України Ігоря Шувалова за діяльність, що суперечить інтересам національної безпеки. Ось це рішення датоване двадцять сьомим березня дві тисячі чотирнадцятого року і підписане начальником Департаменту захисту національної державності Дубликом. Але Шувалов не просто залишився в Україні, але й продовжив працювати на Інтері. Чому, ми поцікавилися в самого голови Служби безпеки Валентина Наливайченка.
Ось є рішення про примусове повернення з України.
Це ж рішення С Б У. Да?
Так, рішення Ес Бе У, яке ухвалив начальник Департаменту захисту національної державності Дублик, але чомусь воно не виконується, або кимось було ухвалено рішення, яке це рішення перекреслило.
Адвокати пана Шувалова надали всю інформацію необхідну для того, щоб було призупинене рішення про його видворення.
Виходить, винаймаєш грамотного адвоката, і антидержавницька діяльність на території України стає вже не антидержавницькою. Ось як виправдовували самі керівники інформаційної служби Інтеру сумнівну роботу Шувалова.
Поверьте, что вот из того негатива, который там лились в его сторону, там, да, девяносто процентов это неправда, а десять процентов это совсем другое. А мы не можем говорить, чем он там, допустим, чем он помогал или что он делал на Майдане. Да, ну, Не может. Вот, вот, вот и все. Но делал больше, поверьте.
Не, ну, смотрите, я уж точно как бы <laughs> себя хвалить либо адвокатом работать странно, но, но это же телевидение, да, ну, очень простая штука. Включаешь эфир, все понятно.
Відомості про те, що Первий канал є засновником Інтера, можна легко знайти у держреєстрі. Виробник жахливих нісенітниць про розіп'ятих українською армією трирічних хлопчиків і концертів за участю персон нон-грата в Україні досі співвласник українського загальнодержавного мовця. Первому каналу Росії належить двадцять дев'ять відсотків Інтера, а тому не варто дивуватися, що ефірні настрої Інтера принаймні на третину залежать від настроїв Кремля, агресивних, екстремістських і злочинних.
Потому что бизнес должен быть бизнесом. Бизнес должен делаться аккуратно и тихо, на, на взаимовыгодных отношениях. Что такое дружба? Это правильно сбалансированные финансовые отношения.
Попри безліч порушень законодавства Інтером, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення обрала темою свого засідання саме присутність одіозного Кобзона в новорічному ефірі каналу.
До нас е, за цей час надійшло від громадськості двісті п'ятдесят чотири листа щодо ситуації навколо Інтера. Наприклад, добрий день. Коли вімкнули телеканал Інтер, усім членам моєї сім'ї просто відібрала мову. На екрані, як ні в чому не бувало, витанцьовувала Таїсія Повалій. Коли побачили цю зрадницю, просто слів не вистачило, як можна таке показувати. Це одне й те ж, що станцювати на кришках гробів наших хлопців, які життя віддали та продовжують гинути.
Відстоювати позицію каналу на килим до регулятора впливові менеджери Інтеру не прийшли. Хоча ще зовсім нещодавно керівник каналу Анна Безлюдна наполягала, що захист бізнесу для неї передусім.
С медиа должны считаться. Медиа – это бизнес, мы должны бороться за свои бюджеты, за свое будущее, мы должны бороться, чтобы мы не были обслуживающим персоналом на выборах или в период между выборами.
Представник юридичного департаменту Інтера наполягав, що в ефірі все було законно.
Безпосередньо канал «Інтер» нічого не порушив, жодних норм чинного законодавства. Програмний продукт новорічної ночі цілком відповідав вимогам чинного законодавства по телебаченню.
Ви знаєте, що була заява журналістів, які засудили трансляцію цих, і, і які, до речі, бачили Кобзона, на відміну від, від вас в цьому ефірі.
Себе. Себе.
Бо можна не довіряти там, ну не хочете, не довіряйте нашому монітору, не довіряйте громадськості, не довіряйте людям. Ну ваші журналісти кажуть про це і засуджують. Пане Тарасе, вони помилялися?
Що зробив телеканал «Інтер»? Насправді, якщо ви би дивилися і моніторили російські телеканали, то Йосип Кобзон не видавався б вам діячем культури.
Бо культура однозначно є явищем інтернаціональним, і культура має збагачувати. Але Йосип Кобзон є політичною фігурою, яка дозволяє собі абсолютно антиукраїнські висловлювання, яка говорить про події в Україні так, що принижує честь і гідність, а часом і стимулює справді ці громадянські сутички.
Рішення регулятора одноголосне.
Сьогодні телеканалу «Інтер» було оголошено попередження. За підсумками двох попереджень або трьох попереджень, в залежності від ситуації, будь-який телеканал може бути позбавлений ліцензії.
Попередження Нацради виявилось не надто суворою і швидше репутаційною санкцією для Інтера. Значно серйозніше взялися карати мовця колишні бізнес-партнери. Наприклад, мобільний оператор «Київстар» уже відмовився від розміщення реклами в ефірі телеканалу. І це лише початок. Якщо у держави вистачить політичної волі розслідувати всі злочини і порушення, пов'язані з каналом від часу його утворення, вилучити Інтер з-під впливу Першого каналу і прокремлівського олігархічного клану Фірташа Льовочкіна буде дуже легко.